Шановні депутати, хотів запитати вас, як вам таке захоплення влади в Ірпіні, методи, якими користується Карплюк. І я хочу подякувати тим депутатам, які дзвонили, які підтримували і які не підтримують ці, це беззаконня. І я вам за це дуже дякую. Це депутати практично з усіх фракцій. Хочу буквально дуже швидко з приводу вчорашнього наказу Мін'юста. В січні місяці, коли суд мене незаконно відсторонив, Анжела Макеєва разом з Карплюком побіжали до білогородського реєстратора бистренько себе вносити в реєстр. Він вніс в реєстр з порушеннями, звичайно, як представника. Ми подали скаргу в Мін'юст, і вчора скаргу було задовільнено і реєстрацію було скасовано. Виключено Анжелу Макеєву з реєстра. І що це означає? Це означає, що всі рішення сесії, виконавчого комітету, всі відсторонення, звільнення, все, що вона підписувала і наприймала, це незаконно. І це підтвердження Мін'юста. Що відбулося ще вчора? Було поствиправдання, що ні, Мін'юст помилився і заново внесли Анжелу Макеєву в реєстр. Ні, шановні депутати, це повна брехня і абсурд. Мін'юст не помилився. Вчора зробили ще одну реєстрацію і внесли нову реєстрацію. То, що було, все чинне. Воно скасована, ця реєстрація, з січня по квітень місяць. І не треба депутатів вводити в оману. Якщо хтось хоче перевірити, можна почитати повний текст рішення Мін'юста. Для чого це все робилося? Це робилося, щоб за цей час приймати всі рішення по забудові, всі рішення по виділенню оренди. Я завершу е, по оренді землі е, в Ріверпорті, продовження і узаконення присвоєння адрес новозбудованому ринку на набережній, який побудований на документах підробних, будівництво охорони зоні Дуба-Прадуба.
Одна хвилина закінчується.
Це все робилося для того, щоб ці три місяці максимально Карплюк міг свої забудови незаконні узаконити. Я вас попереджав, що це злочини, і треба було діяти в межах свого закону. Треба було діяти в межах місцевого самоврядування і регламенту. А регламент каже, місто не може стояти, місто повинно працювати, і відповідно збирається одна третина депутатів подання, збирається сесія, депутати напрацьовують, Обирають на сесії головуючого і ведуть сесію. Місто не повинно зупинятися. Але, на жаль, Анжела Макеєва зробила все не по закону.
Дякую.
Да, і сьогодні, я завершую, і сьогодні вже зареєстровані кримінальні справи в НАБУ, в Д Б Р, в поліції. І це підтвердження Мін'юста буде, і треба буде за це відповідати. Кожен, кожна людина, яку звільнили незаконно зараз, бере це рішення Мін'юсту, подає в суд і восстанавливається на посаді. Шановні депутати, я вас закликаю працювати на місто, а не на забудовника Карплюка. Слава Україні!
Дякую. А, прокоментую. Ви все правильно сказали, Олександр Григорович. Можна ознайомитися з е, єдиним е, державним реєстром юридичних осіб. Ви, ось він у мене є, повний. Ви, ви можете з ним ознайомитися, де ви побачите, що Мін'юст визнав свою помилку, і особисто Мін'юст, і виправив цю помилку. І є остання реєстрація саме Мін'юстом, те, що вони визнали свою помилку і незаконно мене знесли з реєстру, мабуть, по вашому проханню. Але е, закон є закон.